Друзі, всім привіт! Хочу показати свої закупки. Хочу зробити розпаковку на те, що я купила в Аврорі, в Анді з одягу і продукти. Ну, продукти, я думаю, це не цікаво нікому. Там все по мелочі. Так, з одягу. Секунду. Так, з одягу. Купила дві пари класних ткань, шикарно, таких трусиків. А, так, тут трошки засвічує. Таких трусиків. Тут класна дуже ткань. Вони бежеві. І такі білі. Звичайні білі. Так, тут, да? Також Льоня купив носочки собі. Купила собі ось таку класну кофтинку, футболку. Футболка дуже чудова, класна ткань, взагалі шикарна за 175 гривень. На уявлення, ну, то есть я офигела. Що за таку, ну, ткань просто, ну, така шикарна. Також купила за 255, теж класно носиться, в мене вже провіряла сестра. Ось такі лосіни. Вони взагалі чорні, але віддають таким кольором. І спортивні штани за 255 гривень. Також ось такі. Тут у нас резиночка. Тут так тягнуться класно. І тут така надпись. А, короче, надпись есть. Ткань, ну, скажу так, для спортивного пойдет. І, звичайно, ще носочки. Так. З Аврори. З Аврори я купила ножик. Потрібно. Зубна паста Саніно. Начебто так. Теж мені дуже подобається. Вона для моїх ясен дуже от класна. Так. Також три чайних ложечки. Така, звичайно, незвичайна, така кругла, ніби як. Ну, качалка. Досточка така класна. Ну, вона пластикова. Тут біла. А, ще зайшла на почту, забрала документи. Це теж потрібна віч. Річ. Також зубні о, зубочистки. Такого капелюха.
Класно сидить, ну, не знаю, сидить як сидить, чи класно, чи ні, але якщо зробити все, то буде класно. Також два судочки. Потрібно, <laughs> це дійсно потрібно. На кухню 5 рушничків. Дуже класні вони, м'якенькі, дуже класні ткань. Матеріал шикарний, мені дуже подобається. Також окислювач від Miss Helen. Дуже теж шикарно відстірує білий одяг. Мене мама ним користується і посовітувала, сказала, класно. І ось таке, це теж в Аврорі. Він дуже класно пахне, до речі, я не нюхала, але тільки що почувствувала запах. Пахне дуже, але я надіюсь, що це порошок, а не ті-ті-тін. Це ополіскувач. Клас. А я думала, короче, прийдеться купувати щось з порошком. Так, ну це і все. Також ми заказали 3 піци в ресторані. Я надіюся, це все мені дійсно потрібно. Я думаю, що воно все потрібно, нічого лишнього такого нема. Мені все подобається, всі мої покупки, тому що це краще, ніж викидувати на китайські гаджети, якісь незрозумілі. В Аврору можна сходити і за корисними покупками. Тобто, навіть ті самі рушнички, лоточки, судочки. Ой, щось пропало. Навіть зубна паста, я її люблю, тому що вона виготовлена тут саніну, тут воно зелена така ця, ось, зелена полоска, і вона підтверджує те, що тут нема багато, ну, нема такого непотрібного і травмованого. Тобто мені вона, ну, подобається, дійсно подобається. У нас до цього була зелена, така сама, тільки зелена. І вона мені, ну, дуже сподобалась. Тобто покупки, я думаю, те, що потрібно. Тому хочу всім сказати дякую за увагу і до нових відео. Пока-пока!